Попри мирні ініціативи української влади, протистояння на сході триває. З огляду на насування холодної пори року нашим бійцям у зоні АТО нині конче необхідне нове якісне обмундирування. Як виготовляють один з його найважливіших елементів – тактичне взуття. Далі у рубриці «Країна онлайн».
Доброго ранку, Україна! Це «Країна онлайн». На цьому тижні продовжуємо говорити про війну на Сході. Сьогодні допомагаємо екіпірувати чоловіків на війну. Чим, власне, займаються десятки тисяч українців, які гарячково шукають уніформу, берці, налокітники, наколінники. Однак хороше взуття не менш важливий атрибут, чим надійна каска і бронежилет. Відомий полководець Олександр Васильович Суворов свого часу говорив, що хороший солдат повинен тримати голову у холоді, а ноги у теплі. Як правильно вибрати військове взуття, дізнаємося вже зараз. Отож, як правильно вибрати військове взуття, ми з'ясуємо у директора компанії «Талан Легпром» Андрія Лаврика. Пане Андрію, добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну, отож, давайте спочатку з'ясуємо, чому, власне, берці?
Ну, перш за все, берці, тому що назва походить від деталей, які використовуються в цьому взутті для військовослужбовців. Це саме ця частина називається берці, тобто ця частина взуття називається берці, тому називається черевики з високими берцями.
Ну і в народі їх просто берцями вже обізвали,
Ну, в народі так, спрощений варіант берці.
Гаразд, людина збирається на війну, будемо говорити, їй потрібно якісне, добре взуття. На що має звернути перш за все покупець для того, щоб вибрати хороше взуття?
Ну, хороше взуття, перш за все, починається із проєктування, щоб це було комфортне взуття. Це основа закладується, це анатомія ноги.
Тобто ви маєте на увазі, що повинні бути якісь оптичні форми, не так, як це було там, наприклад, в радянських кирзових чоботів, які були просто прямі, так?
Так. Це перш за все. Друге, на що треба звернути увагу, це на якість матеріалів, які застосовуються.
Людина, коли вона от їх бере в руки, що вона має відчувати, який він бути повинен цей матеріал?
Дивіться, значить, Саме основне для взуття для військовослужбовців це повинна бути стояти першокласна шкіра. Чому? Тому що майже в 3-4 рази підвищена стійкість до розриву, до зносу, до всього. Тобто саме основне це товщина цієї шкіри. Тобто її можна попробувати от навіть руками і органолептично можна визначити, яка товщина. Тобто чим товстіша шкіра, тим якісніше буде взуття. Чому? Тому що шкіра, якщо товщиною 1 мм, то це одна якість буде нагрузки. Тобто, якщо 2 мм, це практично в два рази більші показники на розрив, на знос, на все. Тобто взуття військовослужбовця має бути 2 мм.
Наступне ви говорили, що потрібно звернути увагу на кріплення. Що там, який важливий аспект в кріпленні?
Який важливий аспект кріплення? Тобто зараз все сучасні Взуття для військовослужбовців всіх арміях світу — це литтєвого способу кріплення. Тобто подошва не приклеюється, подошва не прошивається, а подошва просто виливається прямо на саму заготовку верху.
Тобто технологічно, ви подивилися, то вже готовий черевик вставляють форму і заливають.
Технологічно тут не Тобто ми вставляємо оцю частину і зверху приливаємо підошву.
Пане Андрію, є ще одна така думка, що обов'язково повинна бути натуральна шкіра, а штучні шкіри, вони не підходять для...
Для армійського взуття взагалі це неприпустимо використовувати штучні матеріали. Звичайно, є певні розробки, але в тих польових умовах в Україні то, ну, категорично це не допускається. Чому? Отсюда йдуть хвороби, отсюда йдуть, не дихає сам матеріал і так далі. Тому, якщо ми повернемося, ну, наприклад, до взуття, то обов'язково, обов'язково, значить, всередині повинна бути, тобто сам матеріал, це шкіра, так? Обов'язково, дивіться, всередині мусить бути вкладна устілка шкіра, бачите? І причому товщина цієї шкіри 3 мм, не менше. Щоб вона не скачувала.
Тобто вона теж натуральної шкіри, так?
Це натуральна шкіра, так. Це натуральна шкіра. І обов'язково всередині основна устілка, де є, тобто ніяких штучних матеріалів, тобто теж там іде шкіра.
Ну що ж, пане Андрію, дякую вам за розповідь.
Дякую вам.
І нагадаю, ми говорили про те, як правильно вибрати військове взуття. А нашим співрозмовником був Андрій Лаврик, генеральний директор компанії «Таланлегпром». Це була «Країна онлайн», країна така, яка вона є. До наступних включень.
Партнер показу — торговельна марка ММСІС.